There's another universe. Please make some noise. Give me a
Всім добрий ранок, це третя візьму в школу. У мене зараз є приблизно 20 хвилин на збори, тому починаємо збиратися. Сьогодні дуже подобається, як я виглядаю. Взагалі мій аутфіт. Ще дві англійська, потім геометрія, музика та два текстиля. Але, скоріше за все, відмінять два останніх. Я дуже рада. Взагалі сьогодні дуже цікавий тиждень. Ми вчимося тільки до середи. В четвер у нас самостійне навчання один день, а в п'ятницю свято, тому ми не йдемо до школи. Нам мають в програму шкільну прислати завдання, які ми маємо зробити на самостійному навчанні. Ми їх робимо і все, і цілий день відпочиваємо. Я вважаю, це дуже круто. Взагалі було б класно, якщо б так було завжди. Але, на жаль, тільки один день. Я ще в середу пишу самостійну роботу з математики. Мені сьогодні треба взяти папку в школі. І буду вчитися сьогодні на математику. Ось. А 6 жовтня, плюс-мінус через 2 тижні, в мене буде самостійно з англійської. Ну, а 10-го вже починаються осінні канікули. Я дуже рада. Собі, до речі, придбала в суботу новий засіб для очищення обличчя. Поки мені дуже подобається, це від Мікса. Взагалі мені Мікса останнім часом подобається. Там дуже хороші склади. Мені потрібно придбати якийсь крем для обличчя для запобігання почервонінь на обличчі. Тому що в мене всі, які були, закінчились. Тут взагалі кришечка відламалася, а цей він пустий. Чесно, не знаю, що мені зробити з волоссям. В хвостику я не хочу йти. Можливо, я піду так просто. Я думаю, їх сьогодні, можливо, вирівнювати. Але потім передумала, то, що я їх якось останнім часом дуже часто вирівнюю. До речі, вчора робила замовлення на Temu. Я замовила собі дві нові розчіски, тому що мої вже рік, і в неї ці зубчики, їм трошки погано. А друга розчіска, вона менша, вона десь ось така. Вона для того, щоб брати з собою десь. Замовила два нових рушника для волосся. Це все. Всім дякую велике за перегляд, а я пішла снідати і в школу.